Розділ 12.
Того часу Ісус переходив ланами в суботу. А учні його зголодніли були і стали зривати колосся та їсти. Побачили ж це фарисеї, та й кажуть йому.
Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу.
А він відповів їм.
Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священникам. Що в суботу у храмі, і не винні вони? А я вам кажу, що тут більший, як храм. Коли б знали ви, що то є, милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо Син людський, Господь і суботі.
І, вийшовши звідти, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинити Ісуса, запитали його.
Чи вздоровляти годиться в суботу?
А він їм сказав.
Чи знайдеться між вами людина, яка, одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина то можна чинити добро в суботу?
І каже тоді чоловікові.
Простягни свою руку.
Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. І багато пішло вслід за ним, і він їх уздоровив, а він наказав їм суворо його не виявляти, що справдилось те, що був Ісая пророк, промовляючи.
Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого носить, поки не допровадить присуду до перемоги. І погани надіятись будуть на ймення його.
Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий, і він уздоровив його, так що німий став говорити та бачити. І дивувались люди й казали.
Чи ж не син це Давидів?
Фарисеї ж, почувши, сказали.
Він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів.
А він знав думки їхні і промовив до них.
Кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе. Як же втримається царство його? І коли Вельзевулом виганяю я демонів, то ким виганяють сини ваші? Тому вони стануть вам суддями. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас царство Боже. Або як то хто може вдертися в дім дужого та пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді він господу його пограбує. Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Тому то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як скаже то слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Або виростіть дерево добре, то й плід його добрий. Або виростіть дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений.
Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали.
Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе.
А Ісус відповів їм.
Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Як Йона перебув усередині китовій 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі й син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялися через Йонину проповідь. А тут ото більший, ніж Йона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати. А тут ото більший, аніж Соломон. А коли дух нечистий виходить із людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, та не знаходить. Тоді він говорить: вернуся додому свого, звідки вийшов. А як вернеться він, то хату знаходить порожню, заметену й прибрану.
Тоді він іде та й приводить 7 духів інших, лютіших за себе, і входять вони та й живуть тут. І буде останнє людині тій гірше за перше. Так буде й лукавому родові цьому.
Коли він іще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому.
Ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають.
А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав.
Хто мати моя? І хто браття мої?
І, показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив.
Ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати.
Розділ 13.
Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря. І безліч народу зібралась до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи.
Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки не летіли, та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю, і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
І учні його приступили й сказали до нього.
Чому притчами ти промовляєш до них?
А він відповів і промовив.
Тому, що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано, бо хто має, то дасться йому та додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: «Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих. Тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив».
Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30.
Іншу притчу подав він їм, кажучи.
Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його, і куколю між пшеницю насіяв, та йшов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався й кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: «Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль?» А він їм відказав: «Чоловік-супротивник накоїв оце». А раби відказали йому: «Отож чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали?» Але він відказав: «Ні, щоб, виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї».
Іншу притчу подав він їм, кажучи.
Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його.
Іншу притчу він їм розповів.
Царство небесне подібне до розчини, що її бере і кладе на три міри борошна, аж поки все вкисне.
Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи.
Відкрию в притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу.
Тоді відпустив він народ і додому прийшов. І підійшли його учні до нього і сказали.
Поясни притчу
Про кукіль польовий.
А він відповів і промовив до них.
Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива – кінець віку, а женці – анголи. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде і наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, мов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще царство небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Подібне ще царство небесне до невода у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його, і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Так буде й наприкінці віку. Анголи повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненої. Буде там плач і скрегіт зубів. Чи ви зрозуміли це все?
Так.
Відказали йому, і він їм сказав.
Тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе.
І сталось, як скінчив Ісус притчі оці, він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини, і навчав їх у їхній синагозі, так що стали вони дивуватися й питати.
Звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі? Чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда?
І чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте?
І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав.
Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм.
І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру.
Розділ 14.
Того часу прочув Ірод, чотиривласник, чутки про Ісуса, і сказав своїм слугам.
Це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним.
Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив.
Не годиться тобі її мати.
І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та й Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона, за намовою матері своєї, проказала.
Дай мені отут на полумиску голову Івана Хрестителя.
І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана в в'язниці. І принесли на полумискові його голову, та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та прийшли й сповістили Ісуса. Як Ісус те почув, він відплив звідти човном у місце пустинне і самотнє. І, прочувши народ із міст, пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали.
Тут місце пустинне й година вже пізня. Відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі.
А Ісус їм сказав.
Не потрібно відходити їм. Нагодуйте їх ви.
Вони ж кажуть йому.
Не маємо чим тут, тільки п'ятеро хліба і дві риби.
А він відказав.
Принесіть мені їх сюди.
І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві рибі, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситились. А з кусків позосталих назбирали 12 повних кошів. Їдців же було, може, тисячі з 5, крім жінок і дітей. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, Він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвав супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали.
Мара!
І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав.
Заспокойтесь, це я, не лякайтесь.
Петро ж відповів і сказав.
Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді.
Він відказав йому.
Іди.
І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав.
Рятуй мене, Господи!
І зараз Ісус простяг руку і схопив його і до нього.
Маловірний, чого усумнився?
Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та сказали.
Ти справді Син Божий.
Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку. А люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці і до нього принесли всіх хворих. І благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його. А хто доторкався, уздоровлений був.
Розділ 15.
Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали.
Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають.
А він відповів і промовив до них.
А чого й ви порушуєте Божу заповідь раді передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові. То може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово.
Лицеміри, про вас добре Ісай був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей.
І він покликав народ і промовив до нього.
Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить.
Тоді учні його приступили й сказали йому.
Чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися?
А він відповів і сказав.
Усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводатарі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть.
А Петро відповів і до нього сказав.
Поясни нам притчу.
А він відказав.
Чи ж і ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в черево та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює. А їсти руками невмитими не опоганює це людини.
І, вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала.
Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить.
А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали.
Відпусти її, бо кричить услід за нами.
А він відповів і сказав.
Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого.
А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала.
Господи, допоможи мені.
А він відповів і сказав.
Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам.
Вона ж відказала.
Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів.
Тоді відповів і сказав їй Ісус.
О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш.
І тієї години дочка її видужала. І, відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там.
І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав.
Шкода мені цих людей, що вже 3 дні зо мною знаходяться, але їсти не мають чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі.
А учні йому відказали.
Де нам узяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу?
А Ісус запитав їх.
Скільки маєте хліба?
Вони ж відказали.
Семеро та трохи рибок.
І він ізвелів на землі посідати народові. І, взявши 7 хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли й наситилися, а з позосталих кусків назбирали 7 кошиків повних. Їдців же було 4000 мужа, окрім жінок та дітей. І, відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської.